Починає Дар'я друг.
А як 5 поділити на...
Вітаю вас на уроці математики. Є у вас слайди?
День.
Є у вас презентація на екрані?
Да.
Так.
Так.
Да. Тема уроку: досліджуємо задачі на знаходження невідомих за двома різницями.
Так. Так.
В підручнику сторінка 25-26. 25-26. Отже, сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати задачу на знаходження невідомих за двома різницями.
Да, хороші були дні, конечно.
Я бажаю вам успіху і будьте уважними. Починаємо з каліграфічної хвилинки. Запишіть число відповідь. 5 поділити на 15.
А як? Я може 15 поділити на 5, ні?
Три.
Ні, 5 поділити на 15.
Три.
Ноль.
0, остача 5.
Так? 0, остача 5.
Сегодня какое число?
Яке сьогодні число?
10.
10.
Десята.
10 лютого.
Уже то?
Проговорив і не зробив заготовочку, да?
Не, просто я, не, я написал все, но только я вот это, какое сегодня число не написал.
Так, все, 10.
А так классная работа, я все это написал.
Молодець.
Я готова.
Так, є. Так, далі.
Нет.
Отже, ми з вами знайомимося сьогодні з задачами на знаходження невідомих за двома різницями. В підручнику перший номер, перша задача усно, а другу і третю будемо писати.
Може відійти.
Можна.
Добре. Перший робітник працював 5 днів, а другий 7 днів. Усього за роботу їм заплатили 18 тисяч гривень. Як робітники мають розділити ці гроші між собою, якщо щоденний заробіток у них однаковий?
Так, щоденний заробіток у них однаковий. Один працював 5 днів, інший працював 7 днів. Так?
Так.
І заплатили їм гроші разом.
Треба 5 плюс 7.
Тобто треба спочатку дізнатися, скільки, що?
5 плюс 7.
5 плюс 7. Треба дізнатися, скільки всього вони
За час. А це ми запишемо?
проробили днів, так, пропрацювали днів.
Да.
5 додати 7 буде 12 днів. Отже, за 12 днів вони отримали 18.
І тепер треба 18 тисяч поділити на 12.
Так, 18 тисяч ділять на 12, отримають 1500.
Так.
1500 гривень – це однакова величина. Тобто за один день оплата становила 1500 гривень. А за 5 днів
1500 помножити на 5.
є 7500 першому працівнику.
І тепер і 1500 помножити на 7.
Ми це пишемо?
Так, 1000, ні, цю не пишемо, першу не пишемо. 1500 множимо на 7. Дізнаємось, скільки другий працівник. Так, пригадали ці задачі.
Так.
Так, тепер, а от другу пишемо, друга і третя будемо записувати. Цю пишемо задачу.
А який це номер?
Перший робітник працював 5 днів, а другий 7 днів.
Перший номер, друга задача.
Перший заробив на 3 тисячі гривень менше, ніж другий. Скільки заробив кожний робітник, якщо щоденний заробіток у них однаковий?
Знову в цій задачі нам відомо, скільки працював перший, скільки працював другий.
Перша дія така сама: 5 плюс 7.
Підожди секундочку, підожди, Соня.
А, ні.
Ми не можемо додавати 5 плюс 7, тому що ми не знаємо загальний виробіток.
Множити.
Але ми знаємо, що перший працював
7 мінус 5. 7 мінус 5.
Не, делай так.
менше, правильно, і заробив менше, відповідно, так?
Тоді відняти.
От тобі нам треба відняти, тому що нам відомо, наскільки один заробив менше, ніж інший. Відповідно, нам треба відняти. Перша дія – віднімання. Ми знаходимо дію віднімання, різницю.
7 відняти 5.
Так, шукаємо різницю. Давид, пишемо.
Угу.
Отже, на скільки днів працював перший робітник менше?
На два.
На 2 дні працював менше. Відповідно, і грошей заробив менше. На скільки гривень він заробив менше?
3 тисячі, 3 тисячі поділити на 2.
Правильно. Чому? Тому що ми шукаємо, скільки за один день він втратив грошей, так? Отже, 3 тисячі ділимо на 2.
Ну, дорівнює три.
Скільки?
1500.
1500. Так, 1500. Вам зараз та попередня задача, яка була усно, вона вам зараз допоможе відповіді складати. 3000 поділити на 2 – 1500 в гривнах, так?
Зараз.
Це однаковий заробіток денний. Тепер ви можете дізнатися,
Так, і тепер 1500, 1500 множимо на 5 і на 7.
Таку роботу. А?
так, третя дія. Ми 1500 множимо на 5
На 7, ой, на 5 і другу, це четверте на 7.
і 3 четверті множимо на 7. 1000 на 5 і 5 на 5. 500 на 5.
Зараз.
Ну, то.
Або 10 на 5 і 5 на 5.
25.
7500.
Так, 7500 є. І тепер 10 на 7, 5 на 7.
Так, зараз.
Перший працівник 7500.
Так, і четверте 1500 множимо на 7. Є.
Что будет 1500 помножить на 5?
10 500.
Так, 10 500.
І відповідь.
Угу. І відповідь. І відповідь створюєте самостійно із своєї третьої, четвертої дії.
Подождите, я еще не все.
Замість скільки вставляємо.
Замість скільки вставляємо відповідь третьої дії і четвертої дії.
Мгм.
У вас скільки заробив кожний робітник? Замість слова скільки пишемо третю дію. 7500 гривень заробив перший робітник і 10 500 заробив другий робітник. Давид, ти написав?
5 8.
Я написала.
Угу.
А сколько число
Я все.
Так, є.
получится?
Отже, що ми в першій дії знаходили? Поки дописують.
Я ні.
Поки дописують.
Тільки я, дев'ятно, трохи не так написала. Я написала 7500 гривень це перший працівник і 10 500 другий працівник.
А ти запиши в кінці слово «заробили». А то так, що, ну що, 7500 і 10 500 заплатили, знайшли, намалювали. Що вони зробили? Заробили, так?
Все.
Тобто, ну, дієслово. На що вони зробили з цими грошима? Де вони? Чи витратили? Отже, що ми шукали в першій дії? Дописуйте, хто дописує, той дописує. Ми чекаємо.
Я записала.
Я написала.
Перша дія наскільки менше?
Ми шукали, наскільки одне число менше за інше. Тобто дією віднімання шукали різницю, так, поданих числових значень.
Так.
Далі знаходили дією ділення, знаходили однакову величину.
Так.
Так? В другій дії ми шукали однакову величину.
Да.
Ось вона, так? Тому що вона однакова. І
І в третій, четвертій ми шукали, скільки, типу, заробили.
ми відповідали на питання. Так, Сонь, можна, коротше сказати, ми відповідали на питання третій, четвертій дії.
Да.
Бо третя і четверта дії якраз у нас були у запитаннях. Можна перегортати?
Угу.
Так.
Так, є. Наступна задача. Також ми її пишемо. Чий? Чий оце красавчик червоненький? Приберіть його, будь ласка.
Давида!
Я не дописал. Там
А чого ти сидів тоді?
я не сидел, а писал.
Ну, написал.
Не успел.
Угу.
О! О! А.
Ні, це попередня задача. Це те, про що ми говорили.
Я думал, что тут другое.
Говорили, балакали, сиділи і заплакали. Коли ми починаємо писати, вже треба починати писати.
Я так начинал уже. А ладно.
Сидів, помалював, а тепер вийшло те, що вийшло.
Ля-ля-ля-ля.
Ну, добре, зараз допише.
Ля.
Читаємо задачу з книжки. Будь ласка, не сидимо, ждемо. Поки дописуємо, ми працюємо.
За однакового щоденного заробітку перший робітник заробив 7500 гривень, а другий 10 500 гривень. Скільки днів працював кожний робітник, якщо перший працював на 2 дні менше, ніж другий?
Отже, в цій задачі вам відомо вже буде загальний їхній заробіток. Да? В цій задачі, що в підручнику ще немає на екрані, вам буде відомо, що перший заробив 7500, а другий заробив 10 500.
Так.
Вам буде відомо, що один із них працював менше, відповідно, так? І питання задачі цієї,
Так.
Можна відійти?
скільки можна, і питання цієї третьої задачі, скільки днів працював кожний робітник. Давид, ти вже написав?
Да.
Не зрозуміли.
Да.
Да.
Ви зрозуміли? Да?
Да или нет?
Да? Не знаю, да. Я не розумію. Дуже, дуже поганий звук. Отже, скажіть, будь ласка, що в цій задачі ми можемо зразу побачити, що один заробив менше, а інший заробив
Нам невідомо, нам
500
більше. Так?
невідомо час роботи другого.
і 10
Так, що нам треба зробити? Відповідно, якщо той, що
10 тисяч 10 500 відняти 7500.
відняти.
Задача записана.
Тобто ми віднімаємо різницю двох чисел, шукаємо різницю двох чисел. Так, у нас є два числа, ми шукаємо, хто ж наскільки менше заробив. Отже, 10 500, Давид, ми вже пишемо швиденько.
3000. 3000 буде.
10 500 віднімаємо 1500.
3000.
Угу.
Другі дії 3000.
Тепер в другій дії ми шукаємо однакову величину. Так?
Да.
Угу. Що нам треба?
3000 поділити на 2.
Так, чому? Тому що оці 3000 – це оці два дня. Так? Оці два дня, які він працював менше, він втратив 3000. Отже, 3000 ділимо на 2. Ми шукаємо однакову величину.
Бо вона у нас пов'язана з двома днями, які менші.
10 тисяч. Ой.
3000 ділимо на 2. Може, була така дія. 3000 ділити на
Буде 1500.
1500. Так, буде 1500. Так, 1500.
1500 гривень.
І тепер відповідаємо на питання задачі. Скільки днів працював кожен з робітників? 1500 за один день. Перший скільки грошей заробив?
Перший заробив
Скільки? 7 тисяч.
7
7500.
7.
За один день 1500 йому платили. Тобто він заробив 7500, а за один день 1500. Скільки раз 1500 вміститься в 7500? Що треба зробити?
Поділити.
Поділити.
7500 поділити на 1500.
Так. Поділити 7000. Правильно, 7500 ділимо на 1500. Нулі скорочуємо і ділимо. Хто пам'ятає перші задачі, скільки там було днів, вам буде легко зараз відповісти на питання задачі. Задачі між собою.
Ну, там было 7 и 4. То есть 5.
Ні, не було 7,4. 7,5 було. Ну, от яке сюди підійде?
Ну, сюда 5 підійде.
5. Відповідно, 5 днів перший працівник. Це задачі взаємообернені, вони вам допомагають один з одного.
А четверта дія буде
Відповідь.
Ще четверта дія, вони на 4 дії. Другий працівник шукаємо. Другий працівник 10 тисяч.
10 тисяч 500 ділимо на 5,
Ні, не на 5. 10 тисяч 500, але отримував він на 1500.
на 7500.
Так, він отримував на 1500 за кожного дня. Скільки раз 1500 вміститься в 10 тисяч 500? Нулі скоротили, 105 ділимо на 15. Пригадуємо дані попередньої задачі.
Тут, тут как дурят.
Чому дурять?
Ну, на стройке больше зарабатываешь в день.
Ну, прекрасно.
А можна мені така робота?
Буде
Можна, вивчайся.
Буде
Дивись там, хто намальований, да, на малюнку. Зварювальник намальований. Є.
7.
Угу. 7 днів. Так. Перший 5 днів, другий 7 днів.
Зараз скільки відповідь?
Питання було, скільки днів працював кожен з робітників? 5 днів працював перший, 7 другий.
Відповідь.
Відповідь така: 5 днів перший працівник, 7 днів другий працівник.
Працювали. Слово «працювали» десь вставляй. А то що 5 днів?
В кінці можна?
Що 5 днів перший, 5 днів другий?
Можна в кінці саме?
Можна, можна. Перший працював перший, слово «працював». Дієслово, що вони робили, ці працівники?
Все, я записав.
Вставляйте дієслово у відповідь. Хто вже записав, давайте зараз розглянемо ці задачі і скажемо так. На скільки дій розв'язуються такі задачі?
На 4.
На 4. В першій дії що ми знаходимо?
Віднімання.
Відніманням, а що ми знаходимо? Різницю між числами, так? З дією віднімання ми знаходимо ось цю різницю. В другій дії що ми знаходимо?
Ділимо.
Однакову величину. Так? Ми знаходимо однакову величину. І третя і четверта дія відповідаємо, так, відповідаємо на питання задачі.
Перший, другий працівник.
Можна гортати?
Не.
Ні.
Угу.
Гортаємо сторінку в підручнику, 26 сторінка, друга задача.
Так.
Побачили її? Друга задача є домашня.
Так.
Угу.
Добре.
Угу.
Да.
Що там вот это, подождите, і у відповіді я вже все написала, що там вставить. Скільки днів працювали?
Так, перший робітник, скільки в тебе вийшло?
Ага.
5 днів працював перший, 7 днів працював другий.
Так.
Отже, друга задача, ваша домашня задача. Вона розв'язується на зразок тієї, яку ми з вами розв'язували.
Блін.
Зрозуміли? Артем, що не зрозуміло?
Да.
Ще раз.
Скільки працювали?
Ні, не читай, не читай.
Замість слова «скільки» вставляєш відповідь третьої дії.
Не-не-не, я уже все вставил.
Ну.
Я все вставлю, только что в конце. Сколько днів?
Працювали. Прочитай свою відповідь. Ні, прочитай свою відповідь.
А, понял.
Може, у тебе все є.
Не, ну відповідь 5 днів перший працівник, потім йде 7 днів другий працівник.
Працювали. Раз не вставив в початку, значить вставляй його в кінці. Бо що 5 днів перший працівник і 7 днів кашу їли? Що вони робили?
Я записала: 5 днів працював перший працівник, 7 днів працював другий працівник.
Так.
Я 5 днів перший працівник, 7 днів другий працівник працювала.
Так, вам треба вставляти це дієслово, тому що от дієслово, яке є у відповіді. Все можна?
А в нас сьогодні приклади будуть ці?
Будуть, якщо то можна?
О, надіюсь, дойдемо.
Я.
Ну.
Так. Це ми з вами розібралися. Приклади, будь ласка.
Опа.
Номер 4.
Номер 4. Номер 4.
Всі, якщо я встигну, можна всі робити, чи одні буде
Можна, да, можна. Вони є, ми планували зробити два стовпчики, два домашніх. Зробите всі самостійно, будь ласка, нічого, ой, все прекрасно. Працюємо на дошці і перевіряємо множення письмово. Є Софія, є Давид. Давид взявся, бери, давай. 7 діли на 6. Швиденько.
Рисочки нема посередині.
Оксана Семенівна, можна мені, я можу буду Давиду допомагати?
Взяв і пішов. Давид працює чи не
Точно
До бабушки.
працює? Давид, це твоє? Перше, це твоє?
Можна я першу возьму?
Ну, він уже взяв. Наступний буде ще.
Я допомагати буду.
Не зрозуміло.
Тогда помагати буду.
Та ні, я тебе чую, я Давида не чую, в нього з мікрофоном щось. Так, ну добре. Давид, ти працюєш з першим прикладом?
Да.
Да, все, працюй. 7 діли на 6. Софія, тобі все зрозуміло?
Вроде, типа, надо 26 умножить на якесь число, щоб вийшло 832.
Не 832, 83.
Ой.
Спосіб підбору, але у тебе отут буде дві цифри, так? Відповідно, ти спочатку ділиш 83. У тебе є спосіб підбору. Ти 26 множиш на якесь число, щоб було близенько до 83.
Давид, старился.
Саме 83 ти не попадеш,
81.
Молодец.
але
Дальше почекай с ним.
Таблица 9, это,
Ну, сейчас буду ще пробовать.
таблица на 9, 81.
Дальше вот так вот. Дальше, давай, Давид.
по скільки? Сонь, по скільки ти пробуєш? Розказуй.
Дальше, Давид, вот так вот.
На 4 точно не піде.
Ну, по 5.
По
4
Давид, дальше вот так вот.
5. 5 на 20 буде 10.
Ні, на 4 багато. На 4 вже багато.
Тобто це по 5 багато буде.
Ну все, дальше вот так вот. Давид.
Да.
То я тобі можу підсказати, що на 4 теж багато.
Дивись, ти дивись, Сонь, дивись, ти дивишся на перше число 8 і перше число тут. 8 ділимо на 2. По скільки?
Давид, старый. Давид, старый.
8 по 2.
8 поділити на 2. По скільки?
Молодец.
4.
По 4. Тобто вище 4 ти не стрибнеш.
Я сам.
От 4 і нижче.
Добре.
3 буде. 3 по 3. 8. 88. 88.
Дальше.
3.
По 3, да, по 3. По 4 багато. Да? 4 це потолок.
Дальше.
Вона може відійти?
Можна.
Дальше вот так.
По 3. Тепер 3 на 6.
18.
18, пишемо 8, одиничку запам'ятали. 3 на 2
Все, Давид, віднімаю це, що знизу. 48 мінус 48.
6. І ще одиничка 7.
Тут ми ще пишемо.
7. Отже, в тебе під 83 написано 78.
Давай, решай.
Я трошки отут не согласна.
Давид, неправильно. Куда ти її поставив? Неправильно.
Отут повинно бути 4 цифри. Ви тут щось пропустили. Ілюша з Давидом, ви тут щось пропустили. Ви знесли дві цифри, дивіться, 48 ви знесли. Щось ви загубили. Що загубили? Вказуйте, що загубили.
0. Ми в 0 його.
0. Загубили нолик. Нолик, да, не тут загубили, а одесь тут в частці загубили нолик.
8, о, Давид, 8.
12 по 6. О, ось тут всередині нолик, правильно, є.
Давид, 8 стри.
Тепер чому стирати 8? 8 ні, 8 є. Але тепер у вас же ж не 128, у вас 1208.
Дальше множення.
Далі множення. Далі 1208 множимо на 6.
Вот тут я уже сам на множенні.
Да. Да. Соня, а тепер по 3 пробувала, значить, ти опускаєшся нижче. По скільки? А де взялося 40?
По 2.
Не може бути 40, у тебе шестерка в кінці.
Ні, Соня буде 2.
По скільки? По 3 ти попробувала, тепер ще нижче спускайся.
9.
По скільки?
По 2.
По 2. Пробуй по 2. Ну, 2 на 6 – 12. Підійде, я думаю.
Не
Да, 2 на 6 – 12, 2 написали, 1 запам'ятали, 2 на 2 – 4 і одиничка 5, 52, 0. Все.
52.
Є. Тепер множимо 26 на 32. 2 на 6 – 12, і тут 2 на 2, Софія, 2 на 2.
А.
2 на 2, де? 2 на 2, 4 і одиничка 5.
2 на 2, 4.
Отут п'ятерка в тебе 5.
4.
2 на 2, 4.
І одиничка 5, так?
4.
Тепер 3 на 6. Тепер множимо десятки. 3 на 6.
18.
18 і підписуємо Ось тут, так. Є 3 на 2.
3 на 2, 6 і одиничка 7.
6, і одиничка 7. І новий розряд тут у нас з тобою 7. Тепер підкреслюємо його і додаємо, як вони написані.
Зараз на мене щось тут цей четвертий приклад не виходить.
Четвертий який?
Буде. Не виходить.
Прочитай, 836
Ділимо на 22, да.
ділимо на 22. А що не виходить конкретно?
Мені кажется, що воно в мене буде тут состачі.
Може відійти.
З остачею виходить? Зараз ми це.
Да.
Може відійти.
Зараз ми, можна, зараз ми це приберемо. І зараз глянемо, що виходить. Є?
Давид, что ты мои
Нет, правильно.
Є, перевірили.
краски?
Так, Ульян, ось він, так? Ану, бери його отут.
Работал.
Що в тебе не так?
Можна взяти.
Я правильно
Можеш перший взяти, другий Ульяна, щось у неї десь.
О.
Кто мою краску подработал?
Оксана Семенівна, можна мені второй?
Зараз з Ульяною розберемося, Ілюш. Ульян, що не вийшло?
А, ой,
У мене тут скільки раз вміщається 22, 83.
Краску подработал.
Ну, скільки? По скільки?
Я умею.
По 6.
По 6 не може бути.
правильно
8. 8 ділимо на 2, 4, вище 4 не стрибнемо.
А, 3.
По 3. Начни з тройки.
Зараз.
Давид, не ри.
Так. Начни з тройки, є.
66.
Угу.
А это тоже зошит писать, да?
Мені не дуже удобно писати, тому що я без мишки сьогодні.
Хто пише на дошці, той не пише в зошит. Хто на дошці не пише, той пише в зошит.
Ну,
Зрозуміло?
Зошитів.
Ну, вже
так.
Ульяна,
теж можна...
А дописати.
а как я где-то месяц без мышки работал?
17. Да, це 17.
Я зрозуміла.
І 6.
3 і 4, 7, одиничка. І тут 7, 6, 176. А тепер дивись, 17 поділи на 2. По скільки можна взяти? Ну, 17 не ділиться, ділиться 16. 16 на 2.
Да.
Ну, зачем? Не треба таке?
Давид, пишемо, пишемо.
8.
А не треба. Треба, бо ти не писав на дошці.
8. 8.
По 8, да? 8 на 2, от 8 должно підійти.
Семенівна, я все.
Так.
Це сюди 8.
8 должно підійти.
Сильно
Так, Артем проснувся до другого уроку, да? Перший урок дрімав, спав, вже оживився.
Здрасте, здрасте, здрасте.
Так.
Зараз я пишу.
Закінчуємо.
І значить, отут відняти 100.
Зараз я в зошит один запишу.
Так, 176, так, 176 тут буде. Ваше домашнє завдання номер 2, задача на різницеве порівняння, на знаходження невідомих за двома різницями. І номер 4 стовпчики, ті, які не встигли зробити.
А який нас далі урок?
Так, є, можна прибрати?
Это в домику мы делаем.
Прибираємо.
Англійський в наступній?
Так, є. Похваліть себе спочатку.
Я вмію, я вмію робити
Я вмію розв'язувати приклади.
Похваліть.
приклади, у мене добре виходить робити задачі, мені ще слід попрацювати над діленням.
Нана Семенівна,
Так.
Вон, Миш, ты тоже так любишь, да, одеяло?
а в домику домашнє завдання.
Домашнє завдання номер 2, задача з будиночком.
Угу.
І номер 4, сторінка 26. Ми номер 4 зробили два стовпчика, а два стовпчика вони в будиночку, в синенькій рамочці. Побачили?
Далі англійська?
Оцініть, як ви працювали свою
Так.
Зелений.
роботу, оцініть, на як.